Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Так, до нас знову завітав колобок-мандрівник, щоб продовжити подорож оповіданнями Василя Сухомлинського. Тож, уважно дивіться на ілюстрацію, пригадуйте оповідання і міркуйте, про які права та обов'язки в ньому йдеться. Про яке оповідання вам нагадала ця ілюстрація? Вірно, це оповідання Василя Сухомлинського «Білка та добра людина». Пригадали, про що в ньому йдеться? Так, за маленькою руденькою білочкою полювала куниця. Як гадаєте, чи порушила куниця якесь право? Вірно, куниця посягнула на життя білочки, тим самим порушила право білочки на життя. А хто ж врятував білочку? Вірно, білочку врятувала добра людина. Адже ніхто не має права позбавити життя будь-кого. Дітки, про яке оповідання нагадала вам наступна ілюстрація? Так, це оповідання «Чи винен м'яч?». Пам'ятаєте, про що в ньому йдеться? Дітки грали з м'ячем, який викотився старенькій бабусі під ноги, вибив у неї ціпок. Бабуся мало не впала. А дітям було дуже смішно. Скажіть, будь ласка, чи винен м'яч? Хіба м'яч сам міг викотитися бабусі під ноги? Звісно, ні. М'яч не винен. Чи правильно вчинили діти, що сміялися над безпорадною бабусею? Яке право вони порушили, як ви гадаєте? Правильно, діти порушили право на захист від психічного та фізичного насилля. Як гадаєте, як вони повинні були вчинити? Обов'язково повинні діти були вибачитися і допомогти бабусі. Яке ж оповідання нагадала вам ця ілюстрація? Вірно, це оповідання називається «Молоко ж чисте». Про що мова в ньому? Так, дітки малювали корівок. Марійка намалювала на великому білому аркуші паперу маленьку корівку. Дівчинка мала власну думку. Маленька корівка дає багато білого чистого молочка.
А яке оповідання нагадала вам ця ілюстрація? Вірно, це оповідання називається «Я хочу сказати своє слово». Про що ми дізналися з цієї розповіді, пригадали? Так, діти складали твір про осінь і повторювали одні й ті самі слова один за одним. І лише дівчинка Валя тихо сказала своє слово. Пам'ятаєте, яке слово вона сказала? Так, Валя сказала, що небо ласкаве. Дівчинка вимовила свою думку. Отже, любі друзі, кожен з нас має право на власну думку, і ніхто не має права позбавити нас цього. Діти, про яку історію нагадала вам ця ілюстрація? Вірно, це історія неслухняного дятлика, яка називається «Будеш з гнізда випадати». Чому дятлик випав з гнізда? Вірно, був неслухняний. Яке ж право він порушив? Правильно, право на життя. Дятлик не виконав обов'язок дбати про свою безпеку. Його поведінка загрожувала життю. А хто ж врятував дятлика? Вірно, дятлика врятувала матуся, бо вона завжди піклується і захищає своїх діточок від усіх негараздів. Любі діти, ми завершили нашу подорож казками і оповіданнями. Колобок-мандрівник прощається з нами. До нових зустрічей!